З початку року на Прикарпатті виникло 70 пожеж. Працівники ДСНС закликають не ризикувати своїм життям та не виходити на тонку кригу. Рятувальники застерігають туристів про те, що у високогір'ї Карпат зберігається значна сніголавинна небезпека. З початку року на Прикарпатті зареєстровано 70 пожеж, на яких постраждало 4 особи. Також за цей період часу рятувальникам вдалося врятувати двох дорослих та двох дітей. Впродовж тижня на території області рятувальники ліквідували понад 10 пожеж. З них одну пожежу в навчальному закладі на Надвірнянщині.
12 січня в 4 години 8 хвилин до служби порятунку Прикарпаття надійшло повідомлення про виникнення пожежі у навчальному закладі село Вороненко Надвірнянського району. Негайно до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ за підвищеним рангом СМТ Ворохта, Яремча та Надвірної. До місця пожежі прибули перші рятувальники СМТ Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі 220 квадратних метрів. Під час слідування до пожежі ускладнювало рух пожежно-рятувальних підрозділів відсутність задовільної проїжджої частини, складні погодні умови. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них. На місці пожежі залучено було 45 рятувальників, 13 одиниць техніки. Пожежу вдалося локалізувати о 7 годині 40 хвилин. З 7 годині 50 хвилин пожежу ліквідовано.
Результатом роботи пожежно-рятувальних підрозділів Прикарпаття було врятовано сусідню будівлю від загорання та знищення.
13 січня вогнеборці ліквідували пожежу в будівлі Народного дому та бібліотеки у Коломийському районі. На лінію 101 надійшло повідомлення про те, що у селі Кіданч Коломийського району виникла пожежа будівлі Народного дому та приміщення бібліотеки. До місця виклику оперативно було направлено рятувальників міста Коломия, а також місцевої пожежної охорони сіл Спас та Печеніжин. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. Рятувальники оперативно локалізували, а о 15:30 ліквідували пожежу. Завдяки оперативним діям рятувальників було врятовано приміщення бібліотеки та книгосховища, а також проведено евакуацію матеріальних цінностей та книг. Причина виникнення пожежі встановлюється. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. У високогір'ї Карпат значно збільшилась ймовірність сходження лавин. Ледь не щодня прикарпатські рятувальники повідомляють на офіційних сторінках у соціальних мережах про те, що у високогір'ї Карпат діє штормове попередження. Зокрема, зберігається значна сніголавинна небезпека. Саме тому рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до планування власного відпочинку. Насамперед, важливо не виходити на маршрути під час негоди. Але попри усі ці застереження рятувальників, туристи й надалі продовжують наражати себе на небезпеку. З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості, Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода. Пам'ятайте, що необхідно ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан, а також слідкувати за зміною погодних умов в горах. Також варто завантажити мобільний застосунок «Порятунок у горах», який вже неодноразово ставав в нагоді мандрівникам, які потрапляли в небезпечні ситуації в гірській місцевості. Бережіть себе та своїх близьких.
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані.
Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити». Вас перекидає на сторінку реєстрації. Як ви бачите, деякі графи є з позначкою зірочки. Ці графи є обов'язкові для заповнення. Після того, коли ви їх повністю заповните, ви натискаєте клавішу «Продовжити». Після цього вам на смартфон повинно прийти, на електронну почту прийти відповідне сповіщення, і ви його посилання в цьому сповіщенні вам необхідно відкрити за допомогою додатку «Порятунок в горах». І після цього ви зможете увійти в додаток за свій обліковий запис і повноцінно ним користуватися.
Додаток працює за допомогою GSM-мережі і розроблений так, щоб споживати мінімум заряду батареї. Додаток є частиною великого проєкту «Система GSM-моніторингу для вдосконалення безпеки туристів», який передбачає також технічні заходи та розробку обладнання, що працює за допомогою радіозв'язку та міжнародної межмережі передавання даних.
Встановивши додаток, зареєструвавшись в ньому, ви потрапляєте на головний екран, де ви бачите інтерфейс додатка. В розділі «Мандрівка» ви можете зареєструвати свою мандрівку, вказати початок її, завершення, перелік опорних топонімів, загальну кількість учасників, а також зареєстрованих вказати. Також ви можете налаштувати інтерфейс під свої потреби. Можете обрати мову з чотирьох: українська, англійська, польська або румунська. Можете також обрати, яким чином застосунок буде надсилати смс, чи це буде робити безпосередньо застосунок, чи буде це робити додаток по замовчуванню для смс. Бажано, щоб тут стояла галочка «Додаток за замовчуванням», тому що так 100% гарантія, що ваша смс надійде на сервер. Також ви можете обрати те, яка точність визначення ваших координат буде. Також ви можете перейти в розділ «Інформація», де ви можете, скажімо, дізнатися номери телефонів пошуково-рятувальних відділень Івано-Франківської області. І можете зразу з додатка дзвонити для консультації на дане відділення. До основних функцій додатка. Перша основна функція – ви можете телефонувати до чергового пошуково-рятувальної служби. Для цього вам просто потрібно відповідну кнопку затиснути на 2 секунди. Для того, щоб надсилати свої смс-координати на цей номер, вам потрібно також кнопку затиснути на 2 секунди.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй 101.
Через постійну мінливу температуру на річках та озерах області утворюється нестійкий крижаний покрив, котрий несе особливу небезпеку для людей, зокрема рибалок та дітей. З настанням зимового періоду основною причиною загибелі людей на водних об'єктах є нехтування елементарними правилами безпеки при перебуванні на кризі, під час рибальства, відпочинку, інших випадках, що можуть призвести до переохолодження в умовах зниження температур. Тому, щоб запобігти загибелі та травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та пригадали основні правила поведінки під час перебування поблизу водойм. Перехожим фахівці служби порятунку вручали листівки застережливого характеру та наголошували щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилась під лід. Потрібно не панікувати, а голосно покликати на допомогу. Ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритися з головою у воду. Такі заходи є вкрай необхідними, адже завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі можна запобігти трагічним випадкам загибелі на воді.